Новинки в нашій лавці — це іменні писані ікони по склу, які прикрашаються камінчиками Сваровських. Це така унікальна техніка виконання ікон. За основу береться літографія. Зверху вона закривається склом і майстром, художником розписується вручну фарбами і прикрашається камінчиками. Іде дерев'яний підрамник з золотим візерунком і біла рама також дерев'яна. Розмір такої ікони в кіоті приблизно 23 на 26 см. Ззаді є кріплення, щоб підвішати на стіну. Ціна такої ікони 3200 гривень. В нас є декілька варіантів. З іменними іконами можете ознайомитися на сайті «Іконна Лавка» в зазначеній шапці профіля. Якщо ви не знайдете ім'я, яке вас зацікавило, пишіть в особисті або на сайті є номери телефону, можете за ними звертатися.